На сім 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 пригоди всім.
Російський диктатор записав рекордно коротке новорічне звернення до свого народу, населення. Російський президент жодного разу не згадав про війну, не згадав про ось цей обстріл Білгорода, дійсно нашого, може й не помітять. І про економічні проблеми Російської Федерації теж чомусь вирішив змовчати. Виступ російського диктатора Путіна в новорічну ніч на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року став найкоротшим за останні чотири роки. Він говорив лише три хвилини сорок п'ять секунд, у два з половиною рази менше, ніж минулого року, коли звернення тривало рекордні дев'ять хвилин. Зазначається, що в дві тисячі двадцятому, зокрема двадцять першому роках, хронометраж ось цього виступу становив близько семи хвилин. Три-чотирьоххвилинні звернення Путін записував останній раз у дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках. В своєму виступі Путін жодного разу не згадав про війну, навіть як спеціальну військову операцію, як він називає криваву війну проти нас, проігнорував обстріл Білгорода, внаслідок якого загинули двадцять чотири особи, а також заявив, що Росія ніколи не відступить, і закликав громадян згуртуватися, щоб іти в бій. Робота на загальне благо згуртувало суспільство, каже він. Ми єдині в наших помислах, в праці і в бою, говорить Путін. Хто ж повірить? Він також звернувся до військовослужбовців, назвавши вбивць героями, які відчувають підтримку всього народу, і заявив, що немає сили, яка може роз'єднати країну. Ну є, зокрема, до речі, родичі цих мобілізованих, цих героїв, а частина з яких уже велика не повертається до них, от вони якраз занепокоєні. І вони можуть роз'єднати країну, але про це Путін, звісно, теж не згадав. Заявив він, що росіян об'єднує доля вітчизни та глибоке розуміння найвищої значущості того історичного етапу, через який проходить Росія. А український фронт, де він вбиває нас, назвав переднім краєм боротьби за правду і справедливість. Він постійно з кимось бореться, з якимись привидами НАТО. Оцінюючи рік, що минає, Путін вперше за довгий час не сказав ані слова ні про труднощі, ні проблеми, ні про яйця Ердогана, ні про яйця за мільйони. В нього все гаразд. Ні своїх немає, ні російських. Росіяни, каже, багато зробили, пишалися загальними досягненнями, раділи успіхам і були тверді, обстоюючи національні інтереси, свободу та безпеку. А також питали, де яйця? Традиційні цінності, згадав Путін. На закінчення нагадав, звісно, що скрепи нікуди не дінуться, що всі носки, труси будуть одягнуті на потрібні місця, що Кіркорова ніде більше не покажуть, бо як він мог. Ну, звісно, це він не говорив, але думав. Так от, дві тисячі двадцять четвертий рік, де Путін буде себе переінтронізовувати, переобирати, він оголошений роком сім'ї. А справжня велика родина, каже Путін, це та, де ростуть діти. Певно, оті, по сім, по вісім. Також він пообіцяв росіянам впевнений розвиток і благополуччя. До слова, чогось низці міст Російської Федерації вирішила відмовитися навіть від новорічних заходів і феєрверків. Кажуть, що обстріл Білгорода якось їх непокоїть. В Воронезькій області якось вирішили, що для чого святкувати. Ухвалили рішення солідарності з сусідами. Не, не святкувати взагалі.
В Курській області теж вирішили, що вони ж там неподалік і запускаються звідти на нас ось і міги, і не лише все літає. Кажуть, ми не будемо. Мальчик не поїхав в Тамбов, праздник теж. В Тамбові теж вирішили не святкувати. Ось, ось якось так. Що відбувається, для чого звертався взагалі з таким меседжем і своїми скрепами у чергове Путін до російського народу і на що він розраховує на рік наступний насправді? Дмитро Гудков, російський опозиційний політик, зараз до нас долучається. Дмитрий, здравствуйте, рады вас видеть.
Да, приветствую вас.
Дмитрий, а что так кратким было обращение Путина? Ну, вы слышали, спасибо, что послушали вместе со мной. Про скрепы вспомнил, семью по семь-восемь детей, да. СВО, война, обстрелы Белгорода решил не упоминать, авось не заметят. А сказать нечего, что ли?
Ну, во-первых, сказать нечего. Во-вторых, все равно скрыть информацию о погибших в Белгороде не, невозможно. Но могу сказать, что даже у э, семьи знакомой моей супруги там муж пострадал. То есть это невозможно скрыть. Да? И в этих условиях вообще чему-то радоваться, да, встречать Новый год, как какой-то там праздник и прочее, прочее на фоне гибели сначала в Украине, потом в Белгороде, но как-то, видимо, даже для военного преступника Путина это перебор. Я думаю, что речь в последний момент сократили. Вот до этих трех с половиной минут. Может быть, и у него тоже настроения особо не было. Поэтому такое решение обычно принимается в последний момент. Естественно, пропаганда будет скрывать все эти факты, чтобы меньше людей об этом знало. Да, как это говорят наши пропагандисты, если значит, новость о событии не показали, значит, события нет.
Не было. Угу, угу. Да, но событие было, Дмитрий. Ну, а событие, знаете, в принципе, можно было бы его, конечно, не показывать, и его бы не было.
Конечно.
Не было бы, если бы Путин войну не развязал против Украины. Правда ведь?
Нет, это само собой, да, здесь даже бессмысленно это обсуждать, это понятно и так. Просто э, в России, надо понимать, нету ни одного независимого СМИ, которое бы работало внутри страны. Закрыты социальные сети, такие как Facebook, Instagram, весь, инста-, э, весь Telegram, мессенджер такой достаточно у нас популярный, э, он там занят огромным количеством прокремлевских каналов, там тоже очень сложно разобраться. Поэтому, безусловно, там как минимум половина населения не получает альтернативные какие-то новости.